Большое, огромное, огромное спасибо, низкий поклон вам.
На відео Ірина Троян, вона голова Дніпропетровської обласної організації УТОГ, яка опікується людьми з інвалідністю зі слуху. Сьогодні вони завітали до обласної лікарні, аби пройти щорічне обстеження, адже востаннє були ще до війни.
Вони кажуть, що не хочуть їх всі лікарні приймати, а раніше в Мечникова більше 100 людей кожного року одержували допомогу, і ми дуже тішились з того, що можемо це робити. Сьогодні проводимо таку велику акцію. 25 наших пацієнток і пацієнтів записалося.
Пацієнти отримають повне обстеження органів та консультації щодо подальшого лікування. До кожного з них прикріплений працівник лікарні, який супроводжуватиме їх протягом огляду.
Це обстеження на самих сучасних апаратах, починаючи з УЗІ, комп'ютерного томографа, МРТ і інше, і закінчуючи вже наданням допомоги лікарям. І якщо потрібно, будемо проводити і оперативні такі втручання.
Дуже багато звернень отримують лікарі від мешканців. Кожному з них надається своєчасна допомога. Головне – не боятися за нею звертатися, каже заступник медичного директора Олександр Тулубаєв.
Крім того, лікарня Мечникова створює додаткові пільгові умови для надання медичної допомоги пацієнтам, військовослужбовцям і членам їх родин. У нас в консультативній поліклініці створено окреме віконце, де військовослужбовець або член його родини може підійти, отримати консультацію, потрапити на прийом в день свого звернення.
Подібні огляди є повністю безкоштовними, запевняють у лікарні. Вони фінансуються Національною службою здоров'я України. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.